Всім привіт, вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий е, конкурент Passat, це у нас Peugeot п'ятсот вісім дві тисячі сімнадцятого року випуску е, з один і шість дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Автомобіль, в принципі, в досить такій простій комплектації, є все, що треба, але буде дуже-дуже цікава ціна. Е, що ми маємо? Ми маємо е, галогенну передню оптику з лед ходовими вогнями. По салону. Салон у нас тканинний, з боковою підтримкою, з підкачкою, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Маємо аж три ключа. Опа! Його заведемо. Так, пробігу, що у нас? Пробігу у нас сто сімдесят дві тисячі. Шкіряне мультикермо, пелюстки, датчики дощу, світла, е- двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, мультимедіа з CarPlay, до речі, якщо не помиляюсь. Буде, не буде. сімнадцятий рік вже би мав бути CarPlay, да. Медіа. Працюй. То, телефон, Bluetooth, стоп. Коротше, CarPlay тут є. Найголовніше, що ще тут є, це підстаканники, що дуже важлива штука. Маємо панорамний дах, шторку, яка закривається. Ну і багато місця за маленькі гроші. Йдемо назад. Так, ззаду що в нас? Йо, аж провалився. Дуже класний нахил сидіння. Дуже зручно сидіти. Стеля досить висока, світло у нас є, ручечки є, крючочки є, підстаканники є. Я неймовірно щасливий. Прикурювач, звісно, але не зарядки, ну а що зробиш? І на тому дякую. Воздуховоди, які можна перекривати, так само лючок для лиж, кріплення е, ізофіксів для ваших малюків і третій підголівник, тобто тут можна їхати спокійно у трьох багажник. Так, багажник у нас досить великий. Е, маємо шторку, сидіння складаються звідси, так само прикурювач, підсвіточки, сіточка натягнута. А ну подивимося, що тут у нас ще є знизу. Чик. Є. Запаска, домкрат. Ну, повний, повний комплект. Тут так само, що там нам подавали? Аварійний знак зупинки, якісь рукавички. Коротше, тут нічого не треба робити. Масла, фільтра, ремні ролики поміняли і поїхали. Ось. Ціни на даний автомобіль я ще поки що не знаю. Він же є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це дві тисячі сімнадцятий рік випуску, сто сімдесят дві тисячі пробігу, один і шість дизель на автоматі. Тому, якщо вас цікавлять детальніша інформація та фото по ньому, пишіть, дзвоніть нам саме зараз.